Французькі легіонери вже на шляху до України. Макрон зібрав таємну зустріч із Шольцем та Байденом. У Кремлі істерика, вимагають вдарити по Парижу. Детальніше за мить. Ви на «Фабриці новини», і мене звати Анастасія Федор. Якщо Росія атакує французькі війська в Україні, це не означатиме напад на НАТО. Париж не звертатиметься до Альянсу по допомогу. Про це Еммануель Макрон особисто сказав партнерам по НАТО. Принаймні так пише The Wall Street Journal. За його даними, найбільше цим питанням переймаються США. Однак Макрон буцімто запевнив, що не приїде у Вашингтон за допомогою. Він навів приклад Африки, де Франція зазнавала втрат під час військових кампаній. Тоді Париж також не звертався за поміччю до союзників. Ба більше, за інформацією Wall Street Journal, Макрон також підштовхував Байдена та Шольца зайняти більш жорстку позицію щодо Росії. Для цього у лютому провів із ними конфіденційну розмову. За даними неназваних посадовців, президент США поставив під сумнів необхідність зміни стратегії. Мовляв, це призведе до ескалації. Шольц також виступив проти цієї ідеї, щоб не розколювати союзників всередині НАТО. Як показав час, ніхто, крім Парижа, кардинально свою позицію не змінив. Наприклад, держсекретар США Ентоні Блінкен вчора під час зустрічі з Макроном вкотре пообіцяв підтримувати Україну. Однак на ділі Вашингтон досі не може проголосувати пакет підтримки. Аналогічна ситуація і в Берліні. Олаф Шольц нещодавно оголосив про великий пакет допомоги. Проте зеленого світла на поставки далекобійних ракет «Таурус» все ще не дає. Не варто забувати, що цьогоріч у США вибори, а тому підтримка з боку Вашингтона може взагалі зникнути. Експерти побоюються наслідків повернення в Білий дім Дональда Трампа. За даними Політико, тому Захід придумав нову схему, як зберегти постачання озброєнь Україні. Зокрема, перевести під контроль НАТО усім відомий формат зустрічей «Рамштайн». У цьому випадку позиції інших країн Альянсу посиляться і не залежатимуть від США. Такі розмови дійсно ведуться, підтвердив Єнс Столтенберг. Далі цитую. Я вітаю коаліції можливостей, формат «Рамштайн», багато інших багатонаціональних та двосторонніх ініціатив. Але існує необхідність надати цьому більш надійну та інституційну основу, щоб гарантувати передбачуваність і відданість на довгострокову перспективу. Кінець цитати. Зауважу, що у ЗМІ досі точаться дискусії про те, як Франція може використати свої війська для допомоги Україні. Видання «Ле Фігаро» раніше назвало 5 варіантів. Серед них відкриття заводів, участь у розмінуванні, допомога в захисті Одеси, створення захисної зони вздовж Дніпра чи на кордоні з Білоруссю, а також безпосередня участь в окопних боях. Звісно, останній варіант найменш імовірний. Втім, Поки що офіційного рішення від Парижа немає. Натомість у Москві вже розганяють тези про підготовку перших французьких загонів до перекидання в Україну. Ось що заявила права рука Лаврова Марія Захарова. Цитую. Командування французького іноземного легіону на початку березня затвердило склад батальйону тактичної групи чисельністю близько 1500 осіб для відправки в Україну. Очікується, що у квітні групу буде приведено у стан повної бойової готовності для оперативного кидка на український театр військових дій. Кінець цитати. Що ж, схоже, Кремль боїться, тому вже запустив свою машину пропаганди, яка поливає брудом Макрона з голови до ніг. Цього разу відзначився Володимир Соловйов. Ось послухайте на цю експертну аналітику.
Если посмотреть, например, на Макрона с его правительством, ну, в общем, можно относиться к этому как угодно, но очевидно, что это не имеет никакого отношения к христианской Франции.
Пригадаємо, що Путін зовсім нещодавно пригрозив усьому світові ядерною війною та навіть Третьою світовою у випадку відправки французьких чи американських військ до України. Диктатор переконує, що в такому разі почнеться пряма війна з НАТО. Водночас Володимир Зеленський вважає, що Макрон мав на увазі дещо інше. Мовляв, Париж радше допоможе Україні своїми інструкторами, тренерами чи інженерами, які б ремонтували західну техніку. А про відправлення регулярної армії поки не йдеться. Друзі, а чи хотіли б ви бачити в Україні іноземні війська – французькі, американські, німецькі чи будь-які інші? Пишіть ваші відповіді в коментарях. Цікава думка. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.